Бабуся, консумір. На, тримай сібулю. Бабусечка моя дорога, а ну до мене присядь. Спробуй Тарасівську колбаску. Це не різка бабуся. Заціни цікаво, як тобі. Дуже вкусно. Да? А дід їв, бачить від рука дочер. Дуже вкусно. Хорош. А вино домашнє є? А вот і є. Дождання... Здоров'я. мир на да. землі. За ваше здоров'я. Дітя здорові. Поїхали. За ваше здоров'я. Тільки часно. Мені треба, щоб чесно. Нарізка хороша. Так повинні всі різати. Тарасівські ковбасі роблять розумні люди. дівчатки. Слухай, але вгадаю, вона апетитна, Що скажеш? Красота. Так, ну зараз попробуємо. Я вже їм. Ти таке ще не його. Як? Не. Нам всіх Що? Колбаска колбаса усна! Ну Тарасівські колбаси, то що Саша. Чесно кажеш? Ну. Чи в кузні на що на? Я ще таких ковбас роду не їв. То ти що будеш, хочеш бути якимось колбасним олігархом чи? що? Хай буде, хуй мене. Як тебе зуби пропали? Тебе було багато зубів, де вони? всі? У мене паскуда в гаражі переставила мені. І воно дітонація, а я заводив ручкою. Так. Як здетонирує як йобнуло мені. І що, всі зуби чи що? Попусі, да. Ого. Котина баля. А ти не спілкувався, та, що вони там розказували? Їх там не обіжають, теж годують їх. Да. Це дідуська всю Україна. Його вся Україна знає. Ну бо, тому що ти є справжня людина, без понтів, без справедлива, чесна. Справедно, чесна. Не злодій, не бунтун. І не козьол. Що? І не козьол. Та наш Це козел. Це... Це... Ботняки так говорять. Як хамон, йо-майо. А ну це не. Нормально молодці. Слухай, така нарезка, я зачитаю, що в компанію з друзями наже якось півка випити. Ну просто супер. Ну венця не погано. Да. Венця. Супер. Да. Це вони нам гостили, дали, дали попробувати. Мммм. Угу. Слухай, сочна така. Не умію зробити люди. Ты ж був на заводі, там виготовляють які там файні. Жіночки, дівчата, все як має бути. Молоденькі дівчатка. Внук. Внуки мої роблять. там. І це вони в селі Тарасівка виготовляють отаку нарізочку. Як тобі? Так, далі ми демонструємо це, бо попробуємо ще. Зверху. Тарасівська ковбаса залітає в ротик, як має бути, ні? Так. І я попробую. М -м -м. Сочніша, да? Да. А сказкою Ммм Что не піде? Да? Mm. Пі? Колбаска з Тарасівки, вкусніше! Оп! Залетіла! Тарасівський колбаски і бумажнє вінце залітає, як може бути. Воно смачне, класне, Тарасівське. В общем, ні Так. Гречана в нас є. є, колбаска в нас є, що є. ще ти хочеш? Вінцяв, їбачити хорошого. То так би зразу дідок мій дорогенький. Тримай. Бокал. А? О, отакий. Ляй. І домашній венце. Давай. Ляйте. З днем народженням по столаті Гуцуля Яна. Ой, ти дівчина гарна. Хороша. В общем не хреново. Народилася в Новосельському. та це Івано-Франківська область. Я там був корову пац. Ой, ти хорошо займаєшся спортом. Капітан поліції? Ох, ніхуя собі. Жа на пенсії трохи. Чи що? Ой, ти щось дала маху. Студенткою вийшла за старого дрехлого Готова? Але твій чоловік теж непоганий. А хіба не можна було за якогось молдуана вийти, Приїхала сюди бігом жити, Басарабію покинула і переходь до тата свого козака мінта, щоб далеко не їздити, а він з тими вівчарками замахав. Зурбати. Генеляка молода. Тебе чоловік кавенчик нехріновий. Яна на Авфідерзень.